Дорога церква, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній вечір я хочу разом з вами відкрити наші Біблії і прочитати один текст, який записаний в книзі Йова, це буде дев'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху». Цей текст часто цитують християни, цей текст часто цитують проповідники. І якщо ми звернемо увагу на весь дев'ятнадцятий розділ, ми побачимо, що перших двадцять віршів Йов говорить про ті біди, які сталися в його житті. Далі він говорить до своїх друзів: «Змилуйтесь надо мною, о, змилуйтесь надо мною, ви ближні мої, бо Божа рука доторкнулась мене». Друзі, які прийшли, щоби потішити Йова, сталося зовсім протилежне. І вони замість того, щоб підтримати Йова, вони дорікали і осуджували його. І Йов з болем в серці говорить: «Змилуйтесь надо мною, о, змилуйтесь надо мною, тому що Божа рука доторкнулась мене». І далі в двадцять п'ятому вірші ми читаємо ці слова, які ми вже прочитали: «Та я знаю, Викупитель мій живий». Коли Йов говорив ці слова, чи знав він напевно, що Господь відновить його здоров'я? Чи знав він, що Господь знову дасть йому дітей? Чи знав він, що Господь поверне йому його статки, його маєтки, все те, що він наживав і втратив? Він цього не знав. І я впевнений, що ці слова він говорив в світі вічності, в світлі вічності, маючи на увазі, що він очікує зустрічі з Небесним Творцем. Він очікує її, маючи ось ці біди, бувши в проказі, він говорить: я знаю, Викупитель мій живий. Він чекав на зустріч з Небесним Творцем.
Я хотів би, щоб ці слова, які сказав Йов, вони надихали нас, дорога церква, щоб в наших переживаннях, в наших турботах, в наших болях, в наших немочах, щоб ми, щоб ми повторювали ці слова, які в свій час сказав праведний Йов. Та я знаю, Викупитель мій живий. І, можливо, щось не зміниться в нашому житті за нашого життя, але Господь докорінно абсолютно змінить все у вічності, де не буде сльози, де не буде війни, де не буде хвороб. Це те, що Господь приготував для кожного з нас, люба церква. І повторюючи ці слова, які говорив Йов, та я знаю, Викупитель мій живий і відновить мене. Я хотів би, щоб ми мали повну надію на нашого Небесного Творця, щоб ми мали повну довіру і щоб ми чекали на зустріч з Богом, так як це в свій час чекав Йов. Ми в цей вечір схилимо наші коліна і довіримо своє життя для нашого Бога. Амінь.